Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки 76, перший варіант. Перше завдання – задача. В одному цеху 250 робітників, у другому на 76 менше, а в третьому стільки, скільки в першому і другому разом. Скільки робітників у трьох цехах? Запишемо умову до цієї задачі. У нас є три цехи. В першому 250 робітників, у другому невідомо скільки, але відомо, що на 76 робітників менше, ніж у першому. А в третьому стільки, скільки у першому та другому разом. Нам потрібно знайти, скільки робітників у трьох цехах. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки робітників у другому цеху. 250 відняти 76. 0 відняти 6 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток. 10 відняти 6 дорівнює 4. 4 відняти 7 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток, та у нас ще є 4, буде 14. 14 відняти 7 дорівнює 7. І 1 зносимо. 174 робітники в другому цеху. А в третьому стільки, скільки у першому та другому разом. Значить, ми повинні додати 250 і 174. 0 додати 4 дорівнює 4, 5 додати 7 дорівнює 12, 2 пишемо 1, переносимо у попередній розряд, 1 додати 2 дорівнює 3, додати 1 дорівнює 4. 424 робітники у третьому цеху. Ну, а тепер нам потрібно знайти, скільки робітників у трьох цехах разом. 250 – це кількість робітників у першому цеху, додати 174 – це кількість робітників у другому цеху, і додати 424 – це кількість робітників у третьому цеху. 4 додати 4 дорівнює 8, 5 додати 7 дорівнює 12, додати 2 дорівнює 14, 4 пишемо 1, переносимо у попередній розряд, 1 додати 2 дорівнює 3, додати 1 дорівнює 4, додати 4 дорівнює 8. Отримали число 848. Запишемо вираз до цієї задачі. Поєднаємо усі три дії. Вираз має складатися з тих чисел, які є в умові. Значить, в першому цеху у нас 250 робітників, в другому ми 250 відняли 76. А в третьому нам потрібно додати до кількості робітників першого та другого цеху те, що ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. 250 додати різницю чисел 250 і 76, це буде 174 кількість робітників другого цеху, і додати 250 відняти 76, додати 250. Це кількість робітників третього цеху. Додаємо 250 додати 174 буде 424, 424 додати 424 дорівнює 848. Відповідь. 848 робітників у трьох цехах. Друга задача. Першого дня учні третього класу зібрали 235 кг макулатури, а учні четвертого – 320. Другого дня третьокласники зібрали 193 кг, а четвертокласники – 195 кг. На скільки кілограмів менше зібрали за 2 дні учні третього класу? Запишемо умову цієї задачі в таблицю. Ділимо таблицю на три стовпчики, називаємо стовпчики перший день, другий день, всього. У нас були учні третього та четвертого класу. Першого дня учні третього класу зібрали 235 кг макулатури, а учні четвертого – 320 кг. Другого дня третьокласники зібрали 193 кг, а четвертокласники – 195 кг. Ми не знаємо, скільки всього було зібрано макулатури за 2 дні учнями третіх та четвертих класів, але нам потрібно порівняти, на скільки кілограмів менше зібрали за 2 дні учні третього класу. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки кілограмів макулатури зібрали за 2 дні учні третього класу. 235 додати 193. 5 додати 3 дорівнює 8, 3 додати 9 дорівнює 12, 2 пишемо 1, переносимо у попередній розряд. 1 додати 2 дорівнює 3, додати 1 дорівнює 4. 428 кілограм – це зібрали учні третього класу. Тепер знайдемо, скільки за 2 дні зібрали учні четвертого класу. 320 додати 195. 0 додати 5 дорівнює 5, 2 додати 9 дорівнює 11, 1 пишемо, 1 переносимо у попередній розряд. 1 додати 3 дорівнює 4, додати 1 дорівнює 5. 515 кілограм зібрали учні четвертого класу. Ну, а тепер можемо порівняти, на скільки кілограмів менше зібрали учні третього класу. 515 відняти 428. 5 відняти 8 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток, та у нас іще є 5, буде 15. 15 відняти 7, 8 дорівнює 7. 0 відняти 2 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток. 10 відняти 2 дорівнює 8.
Отримали число 87 кг. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на третю дію. 515 ми знайшли другою дією, відняти 428 ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. Від суми чисел 320 і 195, це у нас 515, відняти суму чисел 235 і 193, це у нас 428, дорівнює 87 кг. Відповідь. На 87 кг макулатури менше зібрали третьокласники. Третя задача. Дівчинка за день читає 8 сторінок книжки, а хлопчик 6 сторінок. Наскільки більше сторінок прочитає за 7 днів дівчинка, ніж хлопчик? Запишемо умову до цієї задачі. У нас є дівчинка та хлопчик. Дівчинка читає 8 сторінок, хлопчик читає 6 сторінок. Нам потрібно порівняти, наскільки більше сторінок за 7 днів прочитає дівчинка, ніж хлопчик. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку ми можемо знайти, наскільки більше взагалі сторінок читає за один день дівчинка, ніж хлопчик. 8 відняти 6 дорівнює 2. Ну, а тепер, знаючи, що за день дівчинка читає 2 сторінки, ми можемо знайти, наскільки ж більше вона прочитає за 7 днів. 2 помножити на 7 дорівнює 14. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на другу дію. 2 ми знайшли першою дією, 7 нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. Різницю чисел 8 і 6 помножити на 7. 8 відняти 6 дорівнює 2, 2 помножити на 7 дорівнює 14. Відповідь. На 14 сторінок більше читає дівчинка. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. 893 відняти 367 відняти 246. Спочатку ми виконуємо першу дію. 893 відняти 367. 3 відняти 7 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток, та у нас іще є 3, буде 13. 13 відняти 7 дорівнює 6. 8 відняти 6 дорівнює 2. 8 відняти 3 дорівнює 5. <clears throat> Отримали число 526. Друга дія – 526 відняти 246. 6 відняти 6 дорівнює 0, 2 відняти 4 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток, та у нас ще є 2, буде 12. 12 відняти 4 дорівнює 8. 4 відняти 2 дорівнює 2. Отримали число 280. Записуємо його в умову нашого виразу. Натисніть на паузу та виконайте обчислення ще одного вираза.
Перевіряємо. 328 додати різницю чисел 840 і 325. Спочатку виконуємо дію в дужках. 840 відняти 325. 0 відняти 5 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток. 10 відняти 5 дорівнює 5. 3 відняти 2 дорівнює 1. 8 відняти 3 дорівнює 5. Отримали число 515. Друга дія. 328 додати 515. 8 додати 5 дорівнює 13. 3 пишемо, 1 переносимо у попередній розряд. 1 додати 2 дорівнює 3, додати 1 дорівнює 4. 3 додати 5 дорівнює 8. Отримали число 843. Довжина прямокутника вдвічі більша, ніж ширина. Периметр прямокутника 18 см. Знайти довжину сторін прямокутника. Запишемо, що у нас відомо. У нас є довжина, ширина, і потрібно знайти ці сторони, невідомо, але відомо, що довжина у два рази більша, ніж ширина. Периметр нашого прямокутника 18 см. Давайте знайдемо сторони прямокутника, склавши рівняння. Позначимо сторону B через х. Тоді B дорівнює х. Якщо B дорівнює х, а за умовою задачі нам відомо, що довжина в два рази більша, то А буде дорівнювати х помножити на 2. За формулою периметра прямокутника ми знаємо, що периметр – це сума двох сторін А і Б помножене на 2. А у нас х помножити на 2, Б у нас х. В дужках у нас буде х помножити на 2 додати х, за дужками помножити на 2, і це дорівнює периметру. Ми маємо таке рівняння. Взагалі у математиці прийнято числове значення ставити перед іксом. Тобто у нас буде 2х додати х помножити на 2 дорівнює 18. 2х додати 1х – це буде 3х, помножити на 2 дорівнює 18. 3х помножити на 2 – це буде 6х. Між 6 і х тут дія множення. 6 помножити на х дорівнює 18. Ми маємо рівняння на знаходження невідомого множника.
Як знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. Добуток у нас 18, відомий множник 6. 18 поділити на 6, х дорівнює 3. 3 – це у нас ми замінювали сторону B через х. Значить, це у нас сторона B. А сторона А у 2 рази більша. Значить, нам потрібно 3 помножити на 2. Це буде 6 сантиметрів. Виконаємо перевірку. А додати Б помножити на 2. Замінюємо А на 6, Б на 3. Це буде 9. Помножити на 2 буде 18. Так, за умовою задачі у нас периметр прямокутника був 18 сантиметрів. Значить, сторони ми знайшли правильно. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. У нас є вирази з іменованими числами, значить, нам потрібно пригадати міри довжини та міри маси. 8 помножити на 9, додати 54, поділити на 6. 8 помножити на 9 дорівнює 72, 54 поділити на 6 дорівнює 9. 72 додати 9 дорівнює 60. А, відняти. Угу. Технічна помилка. Відняти 9 дорівнює 63. 3 метри відняти 80 сантиметрів. Тут у нас різні одиниці вимірювання, ми повинні метри перетворити в сантиметри. В одному метрі 100 сантиметрів, 3 метри – це 300 сантиметрів. 300 відняти 80 дорівнює 220 сантиметрів. 100 відняти суму чисел 17 і 4 поділене на 7. 17 додати 4 дорівнює 21, 21 поділити на 7 дорівнює 3, 100 відняти 3 дорівнює 97. 1 кілограм відняти 50 грам. Пригадуємо, в одному кілограмі 1000 грам. 1000 грам відняти 50 грам дорівнює 950 грам. 90 відняти 12, відняти добуток чисел 6 і 4. 6 помножити на 4 дорівнює 24. 90 відняти 12 дорівнює 78. 78 відняти 24 дорівнює 54. 1 кілограм відняти 450 грам. 1 кілограм у нас уже був такий випадок, це 1000 грам. 1000 відняти 450 дорівнює 550 грам. 8 відняти частку чисел 56 і 8 додати 7. 56 поділити на 8 дорівнює 7. 8 відняти 7 дорівнює 1. 1 додати 7 дорівнює 8. 5 метрів відняти 5 дециметрів. У нас теж числа в різних одиницях вимірювання. Пригадуємо, в одному метрі 10 дециметрів. 5 метрів – це 50 дециметрів. 50 дециметрів відняти 5 дециметрів дорівнює 45 дециметрів.
Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Вставити пропущені числа. Перевіряємо. Давайте будемо міркувати, від якого числа потрібно відняти 9, щоб було 8. Давайте знайдемо це число. Зменшуване як знайти? До від'ємника додати різницю. 9 додати 8 – це буде 17. Значить, тут у нас має бути 7. Ми позичали у попередньому розряді. Яке число тут у нас залишилось? 4. Що треба відняти від 4, щоб отримати 0? 4. Так. Від якого числа потрібно відняти 2, щоб у нас залишилось 1? Теж, як знайти невідоме зменшуване? 1 додати 2 буде 3. Тобто ми відновили вираз, буде такий: 357 відняти 249 дорівнює 108. Наступний вираз. Від якого числа потрібно відняти 6, щоб залишилось 1? Знайти зменшуване там треба, так? 6 додати 1 буде 7. Так. Від якого числа потрібно відняти 3, щоб залишилось 0? Теж зменшуване знайти. 0 додати 3 буде 3. Від якого числа потрібно, яке число потрібно відняти від 3, щоб залишилось 2? 1. Отримали такий вираз: 337 відняти 136 дорівнює 201. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!